Всім привіт, любі друзі! Дивіться, з якою я смакотою, красотою до вас. Це домашня піца. Тісто дуже смачне, а в начинку кладете все, що забажаєте. Хто хоче таку саму зробити, залишайтеся зі мною. І так, починаємо робити нашу піцу. Тісто на цю піцу дуже смачне, дуже легко робиться і саме головне швидко. І так, 200 мл води. Водичка у мене з крана тепленька. До води я додаю цукру. Якщо в грамах, то десь приблизно грамів 10, якщо в чайних ложечках, то 1,5 чайні ложечки цукру. 1,5. Так. Дріжджі так само, як і цукор. 1,5 чайні ложечки сухих дріжджів або 10 грам. А 10 грам – це оцей пакетик. Пересипаємо дріжджі в теплу водичку, перемішуємо. Беремо мисочку, в якій це все ми будемо замішувати. Переливаю нашу водичку з цукром та з дріжджами до мисочки. Все перемішала. І тепер сюди буду все додавати по черзі. Так, замішуємо зразу без опари. Пів чайної ложечки солі, 2 столових ложки олії. Олію беріть любу, яку хочете. Але так як роблю піцу, то вже взяла я оливкову. 2 столові ложки. Раз, два. Перемішую. І тепер залишається тільки борошно. На цю кількість рідини піде борошна 300 грам. Просіюємо. Так, щоб ложка не падала. Просіюю борошно, але, звісно, я його буду вводити частинами. Просіяла частину борошна, перемішала. Знов просіяла частину борошна, перемішала, щоб борошно вмішалося. На цьому етапі, коли ми бачимо, що наше тісто вже погано ложечкою вимішується, пересипаємо його на робочий стіл, де ми будемо з ним працювати. З ложечки забираємо тісто, борошном припилюємо остачу і починаємо його добре-добре вимішувати на коврику. Руку можна змастити також трошечки олійкою. Ну, десь приблизно, може, чайну ложечку. Ось так, небагато. І починати тісто вимішувати.
Хвилинок 5 помісити. Тісто я помісила десь хвилин 4-5. Дивіться, немає взагалі, не липне до коврика, до робочої поверхні, до рук не липне. Ось чиста рука, якою я не місила, взагалі тісто не липне, а це та рука, якою ми місили, вже тісто гарно відстає. Тепер беремо ємкість, де ми наше тісто будемо, так як воно у нас дріжджове, даємо йому трошечки постояти. Закриваємо чи рушничком, чи харчовою плівочкою. В моєму випадку це буде кришка, звичайна кришечка від цієї мисочки. І поки ми будемо займатися начинкою, це десь півгодини. Наше тісто просто на кухні, отак в теплому місці стоїть. А поки наше тісто підходить, натираємо сир, свіжий помідор, ріжемо шматочками. Ковбаска у мене є така звичайна сервелат і є невеличкий шматочок у мене як охотнича така сосисочка. Так, що ще? Грибочки у мене є, шампіньйони просто обсмажені небагато, бо я вчора робила пиріжечки з грибочками. Так, трошечки грибочків є таких і трошки є свіжих шампіньйонів. То шампіньйончики я зараз просто їх почищу від оцеї верхньої шкірочки, бо в піцу хочеться такі гарненькі, щоб вони були світленькі. То я оцю зверху шкірочку просто знімаю з грибочків і буду їх нарізати такими слайсами, пластиночками. Ось так почистила і ось так відкладаю. Почищені наші грибочки нарізаємо, я буду пластинками. Порізані наші грибочки відправляю в мисочку і починаю підготовлювати охотничу колбаску. Ріжу такими невеличкими шматочками. Мисливські ковбаски порізали. Тепер ріжу ковбаску сервілат. Так просто тоненьким кружечком. Підготовлені ковбаски перекладаю поки що, так поділю, щоб мені зручно було, і цей, і цей вид ковбаски в одну мисочку. Все. Тепер буду натирати твердий сир. Просто на звичайну крупну тертушку.
Натираємо твердий сир. Я буду натирати отак для зручності собі в мисочку. Сир, звісно, ви берете той, який ви любите. Дуже смачно, коли піца з комбінованим сиром. Наприклад, взяти шматочок твердого сиру, шматочок моцарели і потерти. 2-3 види сиру. Це дійсно обогащає наш смак нашої піци. Сир підготували, натерли, відкладаємо в сторону. І я поріжу пластинками чи кружечками, мабуть, півкільцями наш помідор. Видаляю грубу частину оцю, де плодоніжка взагалі. І помідорчик буду отак на такі полупластиночки. Нарізані помідори відправляю в мисочку. І так, у нас майже все підготовлене. Зараз будемо приступати до нашої піци. Пройшло десь півгодини. Дивимося на наше тісто. Відкриваю. Чули пшик? Тісто за цей час трошки підійшло. Дуже хочу вам його зважити і сказати, скільки взагалі у мене вийшло тіста. Так. Так, і дивимося. Це я для того роблю, дівчатка, щоб просто його поділити пополам, щоб піци були в мене однакові. 550 грамів у мене виходить з цього рецепта. Це значить, мені треба його поділити по 250, ну, 260, отак от, навпіл. Все. Розділяю тісто і зараз буду припилювати борошном і розкатувати. Беремо борошно. Я хочу робити це на пергаменті. Відриваю шматочок пергаменту. Так. І трошки присиплю борошном, припиляю. Ось так. Це я роблю, дівчата, для того, зручніше, звісно, зробити зразу на коврику, розкатати нашу піцу. Но я хочу, коли вона буде вже готова, щоб її просто передвинути. Бо можна і так, і так. Робіть так, як вам зручно. І беру один шматочок свого тіста. Бачите, яке, як живе. Але воно зараз постояло і з ним буде гарно працювати, не буде забите. Бачите, яке воно м'якусіньке. І тепер руки такого в борошні. Такого буду Ось таку якби ліпьошечку. І я хочу без скалки. Руки обсипала борошном і починаю від середини до края, від середини до края. Я ось так буду його розтягувати. І ось так, коли ви пішли по краю, все зробили. Для зручності можете зверху пройтися скалочкою, це тільки для того, щоб вирівняти нашу піцу. І зараз беремо наше деко, відриваю сюди у деко пергамента шматочок. Так. І десь отако його з краю тут розстелю, щоб піца наша, другий край, переношу, щоб лягла, бо трошки більше вона, ніж у мене пергамент. І ось так тепер буду розрівнювати нашу піцу. Ось так. І знову ручками, де бачите, що товсте, можете підправити. І отако пройшлися. Олійкою я не змащую. Все. У діаметрі десь приблизно 30 сантиметрів наша піца і виходить. Бо по цьому рецепту виходить дві однакові піци, не маленькі. Ну, а далі вже починаємо творити, витворяти, що ми любимо, що ми не любимо. Радимось з нашою сім'єю. До мене приїхала в гості внучка. Це було її замовлення. І перше було, що було сказано від неї: Альона, зроби мені піцу, щоб не було цибулі. Бо я дуже обожнюю, коли є в піці після основи, після томату, кладеться цибулька, таку я її пожмакаю, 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 щоб вона була сочна, і тоненько-тоненько ж поріжу. І викладаю цибульку. Мені дуже так подобається, але заказ був без цибулі. Значить, берете свій домашній чи кетчуп, чи якийсь свій домашній томат, чи кого нема, то магазинний. І таку гарну ложку, і ось так розрівнюю. Духовочка за цей час повинна вже прогріватися. У мене рівно 200 градусів уже включена, прогрівається. Розподіляємо ось так рівномірно наш томатик. Після томату я додам орегано. Мені дуже подобається трошечки посипати орегано. Трошечки десь, може, третя частина чайної ложечки, отако притрушу. Мені дуже подобається. У кого є приправи, які так і називаються до піци, оце саме раз, якраз їх до вологої, щоб вони краще розкривалися. Тобто травки кидаємо після основи цієї томатної. Ну і тепер у мене буде сир і от нижній слой, і верхній. Того я зараз трошечки присиплю.
Після тонкого слою сиру я додам трошечки смажених грибочків. Так. Ось так десь. Все. І тепер починаю викладати ковбаску по колу. Ось так після ковбаски викладаю помідорки. І також хаотично. На помідори можна додати маслинки, каперси, кукурузку, хто що любить. Шампіньйонів ще можна додати сирих. У мене є і такі, і таких ще трошечки для різноманіття, для вкуса, щоб і таке було, і таке. І тепер останній слой, це я покриваю уже гарненько ось так сиром притрушую. Духовка вже розігрілася, і піці багато не треба пектися. 7-10 хвилин, не більше. Тісто тонюсіньке, не перепечіть, щоб не було сухе. 7 хвилин, якщо 200-250 навіть градусів можна духовку, то взагалі хвилин 5 максимум печіть, якщо 250. За цей час тісто у вас гарно пропечеться. Начинці готуватися не треба. Начинка повинна бути соковита, смачна. Тут все готове вже. І так, відправляємо нашу піцу в духовочку хвилин, може, 7. А поки наша піца випікається, ми робимо з другого шматочка, який у нас залишився, таку ж саму піцу. І так, наша піца готова. Цю ми піцу викладаємо, а наступну піцу ставлю також хвилин 7-10 при температурі 200-250 градусів. Готову піцу я зразу перекладаю за пергамент, тягну і перекладаю на доску. Наша піца ще гаряча, ще остиває. Можу уже вам її показати, яка вона тонюсінька, як вона гарненько ріжеться. Ой, краса. Сир тягнеться.
Отак. Лопатку забула взяти. Ой, краса. Дивіться, бачите, як сир тягнеться. Зараз в тарілочку, бо дуже гаряча, дівчатка, хлопчики, не можу взяти. Дивіться, бачите? Кошмар, як тягнеться сир. Так що ось така вона тонюсінька, пропечена, дивіться. Але ще поки що дуже-дуже гаряча. Я на великій досці її буду охолоджувати. Ось так вона виглядає, бачите, в розрізі. Сухий пергамент, нічого не потекло. Так що ще попробуйте такий варіант. Смакуйте на здоров'я!